Потім пандемія, онлайн-навчання включилося, тобто в реформу додалася ще одна змінна доволі суттєва.
Угу.
Після цієї суттєвої зміни, яка уже, уже похитнула систему і реформу, додалася в двадцять другому році повномасштабна війна.
Послабила. <chuckles>
І тоді стало питання, яким чином ми е, мусимо діяти, зупиняти реформу нової української школи чи продовжувати. Тобто амплітуда задач, амплітуда викликів, які стоять перед державою, перед державною системою освіти, вона величезна.
Угу.
Чи можливо якісно дати рішення і відповіді на всі запитання, щоб система управлялася як єдине ціле, враховуючи абсолютно крайні точки від повністю навчання в російській системі освіти до внутрішньо переміщеної особи, яка навчається онлайн, ну це важко. І при цьому продовжується реформа. І при цьому продовжуються ті всі проблеми, які, які були і так в нашій системі освіти. Відповідно, задача дуже складна, роботи багато.